Доброго дня, мої маленькі глядачі! Запрошую вас послухати казочку про маленьке цуценятко на ім'я Кус, яке не любив кусатися.
Був собі кус. Подивіться, ось він іде по дорозі. Підійшов до калюжі, попив водички і перейшов калюжу вбрід. Від мокрих лап за ним тягнуться сліди, схожі на фіалки. А з іншого боку йде ворона. Її сліди схожі на хрестики. Бачите? Раптом кус сідає і замислюється. Ворона питає його: а ти чого рота роззявив? А у мене в роті щось з'явилося, відповідає кус. Ану, відкрий рота ширше, я подивлюся, каже ворона, і уважно дивиться кусу в пащу. Кусе, та в тебе ж зуби виросли. Навіщо зуби? Питає кус. Щоб кусатися, відповіла ворона. Як кусатися? Ось так. Ворона як клацне зубами, кус навіть позадкував з переляку. Тепер я спробую, говорить кус. Гам! Ворона ледве встигла відскочити. Правильно я кусаюсь? Правильно, правильно. Навчила на свою голову, закаркала ворона та й відлетіла. А кус іде далі, хвостиком помахує, роздивляється на всі боки, зубами клацає. Подобається йому зубами клацати. На лузі стоїть корова. Бачите? Рожевими губами ліниво пощіпує травичку. Добрий день, корово, кричить кус. У тебе зуби є? Замість відповіді корова піднімає голову і показує кусові зуби. Послухай, корова, а ти любиш кусатися? Мовчазна корова хитає головою. Не люблю я кусатися, зуби мені потрібні, щоб їсти. Кус іде далі і зустрічає свиню. Добрий день, свинко. Рох, рох, каже свиня. Це по-свинячому означає добрий день. Ти вмієш кусатися? Можу й вкусити, але не люблю. Краще відкушу шматочки доброї їжі.
І кус іде далі, зайшов у ліс, праворуч ялинки, ліворуч берізки, і тут кус зустрічає вовка. Вовк клацає зубами, відкриває пащу, а кус ще ж призупинився. О, що? Питає вовк. Зуби маєш, ти, мабуть, дуже любиш ними кусатися. Люблю кусатися. Але якщо будеш ти кусатися, то тебе ніхто не любитиме. І тебе самого можуть кусити. Та й пішов вовк по своїх вовчих справах, бо йому було нецікаво з кусом. Біля річки бобер гризе дерево. Зуби в нього гострі, він немов не гризе ними, а пиляє. Послухай, бобер, каже кус, ти, мабуть, дуже любиш кусатися. Терпіти не можу кусатися. А навіщо ж ти дерево кусав? Відійди но убік, а то на тебе береза впаде. Кусатися люблять тільки дурні, а я люблю працювати. Це моя робота. Ось бачиш, кладку через річку зробив. Кус перейшов через річку по стовбуру дерева, яке звалив бобер, і покрокував далі. Раптом назустріч іде хлопчик. Добрий день, каже кус. Добрий день, відповідає хлопчик. А як тебе звуть? Кус. А у тебе зуби є? У мене тільки чотири справжніх зуби, відповідає хлопчик. Бачиш? А у мене повний рот, каже кус, відкриває пащу. Ти, напевно, любиш кусатися? Каже хлопчик і відходить убік. Ні, не люблю я кусатися, рішуче сказав кус. Тоді побігли гратися, сказав хлопчик. І вони побігли на випередки по дорозі гратися. Побачив кус ворону і кричить: Гей, вороно, я не люблю кусатися. Мене зуби для того, щоб їсти. Кар, відповідає ворона, махає крилами, чи то від радості, чи то від подиву. На цьому й казочці кінець, а хто слухав, молодець.